Всім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Ще вчора у нас світило ясне сонечко, а сьогодні по-справжньому осіння погода. Цілий день лиє дощ і одразу захотілося якоїсь ароматної осінньої випічки з якимось, не знаю, какао чи гарячим шоколадом. Чим я <laughs> зараз, власне, і займусь. Осінній декор я вже дістала і десь, сподіваюсь, сьогодні-завтра буду декорувати, забирати свої лимончики. Цю зону я задекорувала суто для картинки, для естетики, аби вам було теж гарно у кадрі. Грамування залишу, звичайно, у відео. Тут розкажу тільки, що потрібно. Розпушувач, яйця, какао, олія, цукор, молоко і борошно. Начинка буде яблучна, і для цього знадобиться кориця за смаком і шматочок вершкового масла. Цукор необхідно збити з яйцями. Далі я додаю сто двадцять мілілітрів молока, а також орієнтовно тридцять мілілітрів олії. Якщо не маєте можливості зміряти, це приблизно дванадцять столових ложок. Ну а далі сипучі інгредієнти, борошно, одна чайна ложка з гіркою розпушувача, а також какао орієнтовно двадцять п'ять-тридцять грам. Тут уже дивіться за своїм смаком, настільки насиченого коричневого кольору ви хочете мати пиріг, або настільки хочете бачити, відчувати смак какао в ньому, власне. Ось, дуже, дуже легко і просто робиться, бо часом на <laughs> швидкоруч хочеться щось смачненьке приготувати, то це саме той випадок. Сьогодні я пекла два пироги. З цим першим якось вийшло так, певне, я десь помилилася, додала трохи менше борошна і тісто вийшло рідшим і не так добре піднялося. А в цілому рецепт дуже вдалий, тому що тісто виходить досить пористим, ніжним. Ну, словом, я люблю готувати за, за цим рецептом.
Цього разу я вирішила дещо поекспериментувати і покарамелізувати яблука з дрібкою цукру та корицею, але цей процес можна запросто пропустити, це сильно не впливає на смак, можна сирі яблука перемішати трішечки з цукром і корицею, отримати майже той самий результат. А я, як на мене, тільки додала собі роботи і більше посуду для миття після цього всього процесу. Насправді можна закинути туди абсолютно сирі яблука, вони добре пропікаються, але кажу, <laughs> цього разу я вирішила трішечки поекспериментувати. Даю повністю вистигнути і припудрюю. З наступним пирогом все ідентично, тільки зверху я вже додала шоколад. Випікається такий пиріг орієнтовно сорок п'ять-п'ятдесят п'ять хвилин, все залежить від духовки, при температурі сто вісімдесят градусів. Далі даю повністю вистигнути і знову ж таки перепудрюю. Він виходить досить пористим, таким ніжним, як хмаринка. Спробуйте приготувати.
Вчора я вже не мала ні бажання, ні ресурсу, аби займатися осіннім декором. Знайшла також і свій віночок. Робила я його в тому році, якщо не помиляюсь, залишу в описі під цим відео посилання, можливо, комусь буде цікаво. Також робила такі гарбузики. Дуже легко і швидко можна зробити, маючи всього-навсього голку, нитку та якусь тканину відповідно. Ну і буду зараз все це мити, заберу свої лимончики і буде тут уже панувати така собі осіння атмосфера.
Ємності для сипучих я придбала на розпродажі у Сінсей, і як тільки взагалі вони з'явились на сайті, одразу кинулись в око такий дуже гарний, приємний відтінок зеленого, колір шавлії справді дуже такий тендітний і заспокійливий відтінок зеленого, справді дуже симпатичний. А також придбала кашпо для квітів і планувала поставити його на меншому вікні у кухні. І в цей момент думаю, а чого б не перетворити його в органайзер для лопаток на кухні? Чому б і ні? Мені здається, що це кашпо гарно вписалось у цю роль. Оскільки я знала, що буду забирати свої лимончики, знайшла від них коробки і привезла в квартиру, десь їх поставила і благополучно забула куди. І тепер не можу їх знайти, тому лимончики поки що будуть сушитися на підносі і чекати, коли ж знайдуться ці коробки. Ну і справді в нашій квартирі, хоч вона й велика, але місць для зберігання не так і багато, але знайти я так їх і не можу. Просто якась містика. В нашому місцевому магазинчику Сінсей зараз є такий досить широкий вибір ароматичних свічок, але свою ідеальну я так і не знайшла. Якщо подобався аромат, то не подобалось візуально. І хоч і ця бордова свічечка по аромату, як для осені, навіть така дуже свіжа, але я так і не змогла її <laughs> пристосувати у своїх декораціях. Потім навіть замінила на іншу, зайшла в магазин і просто поміняла. І побачила, що там є ще така досить масивна свічка з ароматом, чи то какао, чи то шоколаду. Ну, в цілому непогана, але дуже велика. Десь навіть не знаю, де її пристосувати, але свічка, як на мене, робить таку затишнішу атмосферу, а якщо ще і такий приємний, класний аромат, то взагалі вечори будуть ще затишнішими.
Мені залишилось тільки попилососити і помити підлогу, і можна насолоджуватись осінньою естетикою на кухні. Ще встигаю замінити постільну білизну в Артема в кімнаті, а також здути човна, і далі потрібно <laughs> думати за вечерю. Пройшло вже все літо, ми так і ні разу не каталися на, на річці, дуже шкода, але ось на цих вихідних <laughs> нарешті це сталося. Тепер ми маємо персонального човна, бо раніше позичали у мого батька, а він <laughs> заклятий рибак, і, і думаю, що для нього то був такий тотальний дискомфорт, коли ми трішечки забирали на деякий час його човен. А тепер у нас є свій, тому на слідуюче літо будемо більше часу проводити на річці, сподіваюсь. Ну, а я замінюю постільну білизну і поняття не маю, що готувати на вечерю. Дівчата, давайте якісь ідеї, бо ця вічна проблема, що приготувати, ну просто не знаю. Е, мої, звісно, хлопці не скаржаться, їх все влаштовує, те, що приготувала, те й добре, але в мене просто іноді фантазія закінчується, та і часом вже хочеться чогось цікавенького. Але, як ви знаєте, готувати я не дуже люблю. А це я вже на слідуючий день продовжила прибирання в Артема в кімнаті і бачу, що все місця для зберігання все менше і менше, якийсь одяг постійно, постійно додається, та і Артем росте, одяг стає більшим, <laughs> об'ємнішим і вже знову не вистачає якогось місця. Поперебирала я деякі його знову іграшки, щось віддала в наш садок, куди ходить зараз Артем. І добре, що це зробила, тому що І місця стало більше, і, е, і садочок був, в принципі, задоволений, що з'явились якісь нові іграшки, тим паче в гарному стані, чому б і ні, правда? А що ви робите <laughs> з іграшками, які в гарному стані і комусь віддаєте, чи заносите в садочок, як ваші садки на це реагують, бо в нас ніби з цим позитивно. Ось я завершила нарешті <laughs> це прибирання, яке зайняло в мене два дні, ну якось так вийшло. Все якось забігуюся, то одне, то інше, ну і зараз треба ще прибрати гору речей. Якось не встигала я вчасно забирати з сушки речі, а вони, постоявши там, мнуться, і їх приходиться прасувати. З сушкою, звісно, добре, якщо вчасно вийняти і все розрівняти, поскладати, і навіть прасувати не потрібно, але я трішечки забарилась. Якось цей тиждень був для мене складний і фізично, і якось психологічно. Були в мене, ну, в принципі, були і є деякі неприємності, але то нічого. Головне триматись на позитиві і рухатись вперед, бо, ну, а як без цього, так? Ну, якщо не позитивно думати, не влаштовувати якісь собі позитивні думки, оцей позитивний вайб, то можна просто з глузду з'їхати. Звісно, я така вся позитивна, намагаюсь триматися і у відео, бо і так купа якихось супутніх проблем, я думаю, в кожній сім'ї. Як без цього, ми всі живі люди, але часом може здатися, що ось у когось все так окей, класно. Це тому, що просто ніхто не розказує цього у відео, всіх якісь є свої проблеми, якісь борги, проблеми зі здоров'ям, проблеми різного характеру. Тому не думайте, що якось така картинка, чи то в Інстаграмі, чи то в Ютубі, вона така ідеальна. Ні, зовсім ні. Всі ми люди, всі ми маємо якісь нюанси в житті. Це така, це такий <laughs> ліричний відступ від, від прибирання. Ну, а я ще хочу дещо попрасувати з дитячих речей, бо вранці, коли в садочок збираємося, хочеться вже просто про це не думати, бо і так якось постійно спізнюємося. Тому, напевне, на цьому буду завершувати своє відео. Дякую вам за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Ну, а ми з вами побачимось у наступному відео. До зустрічі!
Що? Давай давай якось.